Привіт, друзі! Почав свій соло похід до місця ночівлі. Подивимося, чи я переживу цю ніч. Добрий вечір. Ось така у мене тут атмосферка. Поруч ставок, жаби квакають, комахи цвіркотять. Є вже перші зірки, місяць. Ось я вже лежу, якщо мене видно, в спальнику. І заходить сонце, закінчується день. До зустрічі.
Добрий ранок. 6 ранку. Отакий я заспаний.
З моїм спальником, новим матрасом ніч була для мене тепла. Ось під ранок зараз прохолодно, роса сильна, пар з вуст. Але мені було тепло, та я виспався. Всі ці звуки природи спочатку я відгородив від себе бірушами для вух, а потім зрозумів, що звуки приємні, і вже спав без бірушок. Але насправді під ранок було на вулиці прохолодно, то щоб не замерзнути, я повністю затягнув спальник. І моя голова була в шапці, капюшоні і капюшоні спальника. Тому звуки вже не такі сильні були. Ще один секрет — маска для очей, для сну. З нею абсолютно темно. І коли я ось визирнув зі спальника, я відкриваю очі, а тут о 6 ранку таке сонце прямо на мене світить. Спеціально розмістив тент так, щоб на схід сонця дивитися. Це класно, прокидаєшся, день почався. А вчора ввечері, як я лягав спати, місяць заходив і зірки були.
Мені подобається під тентом спати. Відчуваю себе частиною природи. Буду робити зарядку. А потім буде снідати.
Сходить сонечко, озеро, дорожка і ось мій намет. Тент, shelter, укриття. О, хо-хо-хо. Водичка вже закипіла. Зараз будемо снідати вівсяночка і цукати гарбуза. Ням-ням. Під такі звуки природи о 7 ранку. Грибочки не собирати. Смачного, адже на природі все смачно. Скажу чесно, так, мені в кайф. Я задоволений, як я провів тут ніч. Повітря було свіже, природа приємна, гарно, затишно, м'який матрас, тепле ліжко. Все цікаво. Я вражений, я хочу ще, хочу з вами. До зустрічі на природі, природники.